Знайомимося із хлопчиком Миросиком та його родиною. І не просто знайомимося, а вчимося говорити. Це книжка продовження серії «Ура, ми заговорили», але для діток меншого віку. Миросик маленький хлопчик, і він лише починає промовляти свої перші звуки. Так як це роблять багато діточок до року, і в цьому ми допоможемо разом із Миросиком. Ось як будується ця книжка. На першому розгорті йде ілюстрація ось цієї історії, яка розказується тут. Ілюструється це все на цій сторіночці. Ось вона, тема цієї історії. А далі під розповіддю йдуть уже певні слова, які можна разом з дитиною повторити. Ось тут у нас тема знайомства. Знайомимося з Миросиком, з його сестричкою Поліною, з їхньою мамою і довкілля звуків, які можна почути в кімнаті. Далі у нас сніданок, бо кожен день починається із знайомства з днем і сніданком. І ось як відбувається сніданок у цій родині, знову ж таки своя історія і ті слова, звуки, які можуть виникати в житті, які можна теж повторити. Ну і так далі. Татова майстерня, тут взагалі найцікавіше. Прогулянка на природі або в парку, якщо ви живете в місті, і що там можна почути, або кого. Вулиця, скільки тут може бути різних звуків машин і не тільки. Відпочинок біля озера, гостини в селі, з дідусем у лісі. Погода зіпсувалася, то ми проводимо час вдома. І які ми звуки можемо чути, коли погода псується. Гамірні ігри. Це треба витримати, бо може бути дуже гамірно. Особливо, коли кожен зайнятий своєю справою. День народження Миросика. Йому виповнюється два роки, і він переходить на наступний рівень поповнення словникового запасу, про який буде в наступній книжці. І ось тут в кінці таке невеличке узагальнення, щоб повторити, що як звучить або хто як звучить. Книжечка доволі великого розміру, але компактного, її зручно читати і дивитися разом з дитиною будь-де. Містить двадцять чотири сторіночки. Сторіночки, ви бачите, цупкі, легко перегортаються, а значить прослужить вона вам дуже довго.